Він вас кохає, в нього є дуже сильне однозначне почуття. Ви для нього... Він хоче з вами побудувати нові відносини, ви для нього це зміни, ви для нього це рух вперед. З вами можна рухатися до прекрасної сім'ї, до прекрасних відносин. Він дуже хоче бути з вами, хоче змінити ситуацію, яка зараз між вами, і почати нові стосунки. Він дуже багато думає про вас. Ви для нього гарна перспективна жінка. Він бачить з вами сім'ю. З часом він хоче побудувати з вами сім'ю. Рухатися вперед, до стабільності. Хоче, щоб ситуація, яка зараз між вами заморожена, це відійшло. Але зараз він не може рухатися в вашу сторону. Він намагається, але якісь його попитки не дають результата. Ви для нього недоступна ще зараз, на даний момент. Подивимося, що він буде робити. Його дії подивимося. Все у вас буде добре з цим чоловіком. Він дуже багато думає, він строїть плани, як він буде вас завойовувати, що він буде робити. Він однозначно планує діяти в вашу сторону. Але зараз ви не даєте йому можливості діяти. Ви обираєте. Зараз, поки інформація прикривається, він не розуміє, як йому діяти, що буде, тому що ви зараз обираєте між ним і ще якимось чоловіком. Поки що він, для нього скрито, що робити. Але якщо ви оберете його, він проявиться до вас. Він буде будувати, намагатися з вами стабільні відносини. Він буде з вами разом іти далі, в нове майбутнє, в нові перспективи. Він вам напише, можливо, ви зараз переписуєтеся. Напише і запропонує вам зустрітися, почати щось нове. Але, знову ж таки, після того, як ви дозволите йому діяти в вашу сторону. Бо зараз ви дуже для нього незрозуміла, загадкова, і він не знає, як до вас що робити, Він не розуміє, що в вашому житті зараз відбувається, і, можливо, щось там собі фантазірує. Тяжко йому зараз, він дуже в тяжких енергіях знаходиться.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!